Так, Буквально через кілька хвилин ви побачите наш перформанс. Це буде знищення, знищення макетів, будинків, яких немає вже в Києві. І рейдера, рейдерство буде зупинено на кінотеатру кінотеатрі жовтень, і ми бачимо, що знищення загрожує також іншим будівлям в Києві, зокрема теперішньому будинку актора або кінасі. Це творіння архітектора городецького. Жовтні показували кіно, яке не подивився в інших кінотеатрах. Це по перше. По-друге, жовтень а, був таким собі середовищем, де збиралося дуже багато цікавих людей. Ось, по третє, це ну, вже архітектурна пам'ятка, яка побудована якщо я не 30-х роках. Ось, ну це дійсно вже можна говорити про якусь історичну культурну а, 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 значення. І по четверте, це перший кінотеатр Києва. Ось я думаю, що ми маємо зберігати нашу історію. Чому ви сьогодні прийшли? Я прийшла, щоб висловити свою громадянську, скажімо так, позицію, своє ставлення до того, що відбулося ну, кілька тижнів тому з кінотеатром Жовтень. Ні, це не подобається. Я категорично проти таких методів. Я так думаю, що це методи якихось рейдерів. Так мені здається. Це дуже жирне місце, і за, за нього завжди буде боротьба. Завжди. Тому що як тільки торгуємо пам'ятку, виявляється, що так пишу, каже, а нема грошей, шукайте інвестора. А інвестор каже, добре, я то інвестую а гроші, будь ласка, дайте мені потім право його приватизувати. Абсолютно законно і чесно, але це даруйте нечесно на тій етапі, коли ми втрачаємо. По-перше, треба, щоб Київрада сама створила, на мій погляд, ну, комунальне підприємство, конкретно буде займатися відновленням жовтня. Тобто, окремо з окремим статутом. Чому окремим статутом? Тому що тоді можна цих всіх чудових людей, які це організували, вести туди в наглядову раду, прописати в статуті, що там є, наприклад, 10-12 людей, там кіноавторитети, активісти і так далі. Вони входять на глядову раду цього КП і слідкують за всім, що він робить, як він виставить, що правильні тендери там проводяться, що саме перебудовує, що це не загрожує функціональному призначенню будівлі. Це буде нормальний прецедент, держав... ну, приватно-комунального партнерства.